До Харкова з робочим візитом приїхали представники чеської організації «Людина в біді». Разом із мером Ігорем Тереховим обговорюють нагальні потреби містян, поточну ситуацію в мегаполісі, а також подальшу співпрацю.
Постійно місто Харків обстрілюють, і е, ці обстріли стали такими, що вони руйнують нашу е, інфраструктуру міста, руйнують критичну інфраструктуру, енергетичну, теплову структуру, водну. Тому е, ми дуже вдячні за вашу підтримку, ми дуже вдячні за те, що ви підтримуєте народ України, підтримуєте місто наше, місто героїчне, бо ми є форпостом, який стримує російського агресора.
Меморандум про співпрацю між міськрадою та організацією «Людина в біді» підписали у червні минулого року. За цей час її представники передали Харкову генератори, будівельні матеріали, продуктові набори, засоби особистої гігієни та інші гуманітарні вантажі. Крім того, ще й допомогли місту отримати трамваї та автобуси.
Город Прага потом обратился на нас, что у них есть э, трамвай, если сможем как-то помочь э, с перевозом в Харьков. Мы, конечно, обрадовались, потому что это знаем, насколько страдает во время войны э, автопарк или трам, трампарк просто. Э, и собираемся продолжать, по-моему, в Харькове.
В організації запевнили, Харків може розраховувати на подальшу довготривалу співпрацю. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.